Китай непрямо дорікнув Росії за ракетний удар по кафе в селі Гроза на Харківщині, через який загинуло 53 людини. Пекін дуже стурбований і глибоко сумує через смерть цивільних, яких Росія офіційно назвала неонацистами. Відповідну заяву зробив заступник посла Китаю в ООН Ген Чуан під час скликаного на вимогу України засідання Ради безпеки.
Серйозна атака на село у Харківській області
In Kharkiv last week caused heavy civilian casualties, which China finds concerning.
минулого тижня призвела до значної кількості смертей, і Китай занепокоєний з цього приводу.
Protection of civilians is paramount priority under circumstances. In previous deliberations at the Council.
При цьому Китай зробив дипломатичний шпагат, прямо не звинувачуючи Росію, взагалі не згадуючи її. Ген Чуан також закликав обидві сторони розпочати пошук шляху для переговорів, що крок за кроком наблизитися до миру. Нагадаємо, спочатку росіяни заперечували, що удар по селу Гроза на Харківщині – це справа їхніх рук. Спікер Кремля Дмитро Пєсков та російське посольство в Австрії стверджували, що російська армія нібито взагалі не завдає ударів по цивільних. Але напередодні посол РФ в ООН Василь Небензя визнав, що удар завдали саме росіяни. За його словами, в кафе нібито знаходилися безліч неонацистів.